Привіт і слава Україні! Шановні, попри всі негаразди, як завжди я в кінці говорю тезу, що ми на один крок ближче до перемоги. І це є правда. Наші хлопці, наші побратими тримають рубежі на передовій. Наші волонтери, вони, ну, жили рвуть на руках, лиш би допомогти воякам тримати оборону і виганяти, відправляти до пекла щоденно, ну, побатальйонно окупантів. Так? Тобто кількість окупантів, які нищаться сьогодні в боях біля Бахмута, Соледара та інших населених пунктів, та ж сама ж Кліщіївка. Тобто сьогодні рашисти побатальйонно уходять в пекло, і це є дуже добре. Хочу загострити увагу на тому, що ми ведемо е, серйозні бої також на інших напрямках, зокрема це Запорізький напрямок, ну і мене особисто дуже сильно турбує ситуація коло Сватова Кремінна, от, зокрема біля Кремінної, тому що, скажімо так, в свій час, в чотирнадцятому році, я часто густо бував і в тих районах. Ну, тоді ж це були, звичайно, вільні від окупантів райони, тим не менше, це є Луганщина, Сватово, дорога на Луганськ, вона відкривається саме, ворота на Луганськ відкриваються в Сватово. Тому ми мусимо допомагати і нашим Збройним силам України, і нашим волонтерам, які щоденно щось роблять для перемоги. Але, повертаючись до інших новин, які сьогодні відбуваються в нашому інформаційному просторі, я звернув увагу на декілька тез. Отже, теза перша. Європа не, не представляє своєї жизни без Росії. Ну, це теза, яку, це діч, яку сказав якийсь там тренер, незрозумілий тренер тенісу в Російській Федерації в своїх там якихось медіапомийках. І, в принципі, воно би мене би не привернуло би увагу на тлі іншої заяви, іншої дічі, яка стосувалася, що Росію треба зрозуміти, ну, щось на кшталт не все так однозначно, і з Росією треба буде рахуватися, і взагалі війна війною, але ж прийде ще й час після війни. Ну, щось таке, як колись діч ніс міністр, е, цей, президент, президент Франції, що треба сохранити лицо Путіну там, чи Росії. Я, чесно кажучи, не звертав би на них увагу, але сьогодні міністр закордонних справ Австрії произнес эту же дичь. Так, Росія – це є гравець, нам треба буде з ними рахуватися і так далі. Це прем'єр-міністр тієї країни, яка вважає себе країною, яка знає, що таке європейські цінності, яка допомагає Україні боротися проти російських загарбників. І цей же самий міністр закордонних справ видає на гора, що, ну, головне не перегнути палицю по відношенню до Росії. А що він мав на увазі?
Ні, я розумію, що він є, як то, приємник іншої міністерки закордонних справ, яка колись була в Австрії, ну, тої, що, пам'ятаєте, Путін десь там на весілля до неї загулював. Отже, ситуація така, що, звичайно, світ не є україноцентричний, я це розумію. Але коли західні партнери несуть відверту діч, чесно кажучи, реакція нашого ем зе ес, ну, на моє глибоке переконання, мала би бути більш, ну, дієва, напевно, чи як. Я навіть не знаю, я, звичайно, не дипломат, але тим не менше я бачу, що не розриваючи дипломатичних стосунків з Білорусією, ми намагаємось якимось чином встояти чи всидіти на декількох табуретках одночасно в боротьбі проти Росії. Активізуватися треба все-таки на західному напрямку і бажано не за рахунок наших великих послиць у Болгарії чи ще інших там інструкторів, там, не знаю, пляжного волейболу скоро будемо набирати. Ну, чесно кажучи, ем зе ес має трошки навести лад в кадровій політиці і визначитися з багатьма питаннями, можливо, узгодивши їх, звичайно, з президентом. Це логічно, тому що президент в нас здійснює зовнішню, зовнішній курс держави, як то кажуть, в межу своїх повноважень. Він за це відповідає. А ем зе ес – це лише інструмент в руках президента України Зеленського. До речі, я нагадаю, що попри десятий місяць війни він до сих пір не втік. Для декого, хто тут зраду хоче розігнати, що ми тут незаконно критикуємо президента. Ні, він не втік, і він разом з нами. Оце отак от вам. Ну, але ж їдемо далі. Їдемо далі, повертаючись, як кажуть, до наших баранів, перепрошую, не до баранів, а до нарцисів. Значить, ну що ж, нарцис все. І написав заяву про звільнення, але прокоментував це як відставка. Ну, для деяких нерозбираючихся хочу сказати, що зайти в Вікіпедію, почитати, що таке відставка. Відставка – це звільнення за заявою, звичайно, чи за рапортом з служби государєвої, або, ну, з державної служби, або з військової служби. А все остальне – це звільнення з роботи чи з займаної що? Позаштатний радник і знову ж таки роботодавцем був все-таки Єрмак. Ну, ми ж розуміємо, що заява про звільнення пишеться на адресу того, хто приймав на роботу. Отже, головний роботодавець Єрмак через букву Є, така похожа на букву С, посередині з рисочкою. А то наш нарцис зробив помилку навіть в заяві, та написавши російську букву. Ну, тим не менше, зробив помилку, міг би переписати, але вивалив так, як вивалив. Ну, все, пішов і, і хай собі йде. Повертаючись знову ж таки до нашої ситуації, Я хотів би звернути увагу на ще одну новину, яка нещодавно вигулькнула. Вона вигулькнула з окупованих територій, і ми вітаємо всі дружно з вами. Ми вітаємо, що російські окупанти знайшли і призначили крайніх в трагедії Макіївки. Так? Вони що зробили? <laughs> Ну, вони крайніми назначили якогось там главмінта і його главмінтят народної главміліції <laughs> Макіївки. Ну, тобто, ви розумієте, що попри всі негаразди, ми все рівно будемо ближче до перемоги. От, тобто росіяни призначили відповідальними по Макіївці представників так званого ОРДЛО, ДНР. Ну, призначили та й призначили, сказали, що покарають публічно. І очень-очень-очень. Ну, я думаю, що по законам воєнного времени розстріляють. Та й, в принципі, та й флаг їм в руки і бронепоїзд назустріч, скажімо так. Повертаючись знову ж таки до останніх новин, на які хотів звернути сьогодні увагу, це перша новина, що вчора Шойгу вже нібито якби виступив і сказав, що буде півтора мільйони армія російських окупантів. А я нагадаю, що наші Збройні сили приблизно побатальйонно щодня відправляють їх до пекла. Але тим не менше, Шойгу вже зробив заяву, і сьогодні весь світ з нетерпінням чекає виступу саме Путіна. Тому що містер Ху чи Пу має щось сказати. І в медіа Росії вже розганяється ця теза, напевно, він скаже про війну. Чи, можливо, він скаже про мобілізацію. Чи, можливо, він народить якусь діч, що Ленін створив Україну, а братський русский народ помогає їм боротися за независимость України от каких-то там непонятных англосаксов. Ну, чесно кажучи, що те потуроча скаже в прямому ефірі, мене менше всього цікавить. Мене більш цікавить, що ви, шановні мої друзі і глядачі, знайте, нас цифра більше двадцяти тисяч на цьому YouTube каналі. Ваш перепост, ваша підписка – це є те, що допомагає впроваджувати наш український контент в медіапросторі. Тому що хороші русські, які заполонили наш ефір, чесно кажучи, мене вже дістали. Точно так само, як мене дістає те, що ми їм надаємо майданчик. Тобто вчорашні беглые, так, вчорашні беглые, які були рядом біля Путіна в часи його становлення, сьогодні розповідають і дають нам якісь поради. Ну, чесно кажучи, давайте ми все-таки будемо боротися за Україну українськими методами, <laughs> скажімо так, без використання нашого інформпростору російськими тими всякими хорошими русскими. Тому підписуємося на канал, робимо перепост. Ну і саме головне, я хочу вам ще раз всім нагадати. Україна ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!